Сподіваюсь, що, як і у фільмі «Оппенгеймер», моя історія надихне хоча б одну людину спробувати себе у чомусь новому. Зараз я скажу, як я після фільму зрозуміла, що хочу зайнятися конним спортом, а з тебе підписка і збереження. Знаєте, подібно головному герою Оппенгеймера, кожен новий виклик на коні – це справжнє випробування для сміливих духів. У фільмі ми бачимо, як персонажі долають не тільки фізичні перешкоди, а й власні страхи та сумніви. Кожен крок – це шлях до самодосконалення, до зростання, яке не може не надихнути. Схоже, моя історія з кінним спортом також має свої паралелі з цим фільмом. Коли вперше я ступила на манеж, були внутрішні сумніви та питання, чи зможу я. Але професіонал свого діла зробила все можливе, щоб я не відчула цей бар'єр. Катання на коні навчило мене завжди дивитись вперед, не зупинятись на досягнутому, а йти вперед, вдосконалюючи разом з моїм вірним напарником. Ця співпраця – це взаємодія, в якій ми вчимо один одного, ростемо разом і досягаємо неймовірних вершин. Відчуйте силу, магію та незабутні моменти катання на коні, і ви не захочете повертатися назад. Я таке спробувала в Байки Цих Резорт, за що вам щиро дякую. Друзі, чекаю ваші цікаві інсайти після фільму в коментарях.